Достатньо нетипові для Широкіного бойові дії вдень. З самого ранку 5 серпня у селищі не припинялися обстріли бойовиків. Через вогонь противника загорівся комиш та зайнялася частина села.
Оживились почему-то. И начали работать с самого утра. Ну, це сколько я тут, получается, це редко було, щоб вони так рано утром.
5 серпня бій у Широкіному розпочався близько 5 ранку з щільного вогню із БМП бойовиків. Згодом підключилися і інші калібри.
Работает бэха, двойка, она, я уже говорил, с 5 часов утра, як говорится, кошмарит. Выскакивает из зеленки, отработала и сразу ушла. Обратно. Выскочила, отработала, ушла. Минометы ихние работают тоже. И снайпер.
Вскорі БМП противника зі своєї 30-міліметрової пушки знову почала вражати українські позиції смертоносним металом.
И живут бджолы. Пойдемте глянем.
Хвилин через 15 почався мінометний обстріл. Рухаючись по розбитому селу далі, усюди траплялися сліди свіжих ворожих обстрілів. Ворог використовував навідну протитанкову ракету, від якої залишився шнур управління.
Это получается проволока, як говорится, ПТУР, управляемая ракета. Свежая. Дня два, может, от силы она прошла. Получается, прошла туда.
Ну да, ты можно, да, получается, линию, ну, направление.
Да, направление.
До цього бойовики обстрілювали Широкіне щільним вогнем із самоходок. Як розповідають військовослужбовці Збройних сил України, не менше півсотні ворожих снарядів впало на село та його околиці. Можливо, подібна активність пов'язана з нещодавною ротацією сил противника.
Заехала, и уже, получается, тут уже давно постреляла, ну им уже скучно уже просто, и все. Одна, а це приехали новые, и, как говорится, дай порвать.
Підрозділи сил АТО продовжують стримувати агресію противника на певних рубежах і ділянках Широкіного.